Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. У цей день, у цей час рада бачити я вас. Чи не забулися ви, яка у нас зараз пора року? Так, вірно. Зараз у нас пора року весна. Малята, давайте пригадаємо, яких пташок ви бачили на прогулянці. Це горобчик, а це сірий голуб, а також є велика чорна ворона. А ще в наших краях є маленька пташечка, синичка. Одним словом, їх можна назвати птахи. Щоб наші пташечки не сумували, давайте з ними пограємо. Наша гра називається «Яка пташка сховалась?». Яких пташок ви зараз бачите? Це горобчик, а це голуб, а це ворона. Запам'ятали, малята? А тепер заплющите свої оченята. А тепер можна відкрити. Якої пташечки не стало? Так, ворони. Продовжуємо нашу гру. Будьте уважні, малята. Це горобчик, це синичка, а це голуб. Заплющуйте очі. Відкривайте. Хто сховався? Так, горобчик. А чи знаєте ви, що їдять птахи? Ворона полюбляє їсти зернятко кукурудзи, сірий голуб – пшеницю, ячмінь, синичка – пшоно, а й найбільше любить сало. Горобчик буде вдячний, якщо ви йому насипете зернятко пшениці. Наші птахи зголодніли. Давайте їх нагодуємо. Зліпимо для них зернятка пшона. Перед тим, як ліпити, пограємо з нашими пальчиками. До нас пташка прилетіла, на годівничку сіла, зернятко поклювала, дякую сказала. Зараз ми зліпимо для наших пташок зернятка пшона. Візьміть пластилін або тісто жовтого кольору, ось такий шматочок. Від великого шматка відщипніть багато маленьких шматочків.
А тепер кожен маленький шматочок скачайте двома руками в кульку. Ось так. Ми з вами зліпили багато зерняток пшона для наших пташок. Пташки дякують вам, що ви їх нагодували. Молодці, малята, до побачення!